Дорогі брати та сестри, сьогодні Ісус вчить своїх учнів, а також кожного з нас, що передусім наша молитва – це має бути розмова серця. Не говоріть багато, як язичники, які думають, що через завдяки багатомовству будуть вислухані. Господь знає, Ісус говорить, чого кожен з нас потребує. Але чи я в своєму серці, в своєму житті чую голос Господа? Чи мої справи, турботи, різні проблеми, які переживаю, Бога ставлю десь на другий, третій, п'ятий, десятий план. Боже, ти десь далеко. Коли ти мені будеш потрібен, я до тебе помолюся. Власне, тоді, як тривога, то до Бога. Тільки тоді я буду з тобою говорити. Зараз не маю часу, зараз в моєму житті є набагато важливіші справи від тебе. Пророк Ісая говорить, що Господь говорить, якщо дощ і сніг сходить з неба і не повертається туди, доки не напоїть землю, так і слово, яке виходить з уст Божих, не повертається порожнім, але чинить те, що я хочу, говорить Господь, довершує те, за чим я його вислав. Це Боже Слово має в собі цю міць і силу перемінювати наше серце, змінювати наші, наше життя, наші вчинки. Це Боже Слово вчить нас пробачати. Пробачати переступи тих, які щось нам зробили. Бо коли ми щось зробимо, ну то вибач, часом я не спеціально, я не хотів, але коли хтось нам зробив якусь кривду, о, то зараз так легко пробачення від мене не дождешся. Потребую багато часу, можливо, також ображаюся, не говорю. Часом е, це може тривати багато днів, бо або чоловік до дружини, або дружина до чоловіка не говорить. І часом, що таке, що таке, кохана? Чоловік думає, ну, я не знаю, але щось вже зробив. І починає перебирати, чи в спільнотах хтось до когось щось має, але йому не скаже. Ходить такий набурмушоний, весь злий, як йожик такий на, на іголках, і до нього ніхто не підійде. І такий, що таке? Нічого. Видно, що щось трапилось, але Не хоче сказати. Бо коли прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Маємо цю залежність завжди пам'ятати. Свята Тереза Велика говорила, що їй для молитви вистачить тільки два слова. Отче наш, тобто тато. Татусю, ти той, який любиш мене. Ти знаєш, що мені потрібно. І я, як дитина, довіряю, що, власне, <laughs> те, що ти мені приготував в моєму житті, є найкраще для мене. Є те, що робить мене насправді щасливим, щасливою. Тому ця молитва «Отче наш» єдина молитва, яку Господь навчив своїх учнів. Він не навчив їх там цілих книги псалмів, чи там довгих молитв, коротеньку молитву «Отче наш». Часом майже кожен день, кожен з нас нею молиться. Але чи я задумуюсь, що взиваю до мого батька, до мого тата, до того, хто мене безмерно люб-, безмежно любить і знає, що мені потрібно. Я маю дати йому цей час, час і своє серце, щоб він до нього промовив, щоб його слово перемінило моє життя, мою буденність, щоб давало мені сили пробачати, щоб давало мені бути вірним звання християнина, звання Божої дитини, щоб цей час посту, який переживаємо, ми не замарнували, щоб знаходили час на цю молитву, молитву серця. Господи, Ти тут і я тут. Давай побудемо разом. Промовляй до мого серця, перемінюй моє життя. Амінь.
Богу подяка.